Так, друзі, доброго вечора. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну і знову Закарпаття і новини саме звідти. Е, дуже цікава фотографія трапила на очі. Значить, на фото зображений один е, з воєнкомів Закарпаття, е, волонтерка, е, дитина, котра збирала гроші на З С У, і давно нам з вами відомий депутат Михайло Лаба. Цинізм цієї фотографії полягає в тому, що воєнком Дмитрук – це саме той воєнком, який притягнувся, якого е, зараз взяли за перевищення службових повноважень, якому о, обирали міру запобіжного заходу е, шістдесят діб і заставу вісімсот п'ять тисяч двісті гривень для того, щоб він вийшов. Е, це той воєнком, у, при обшуках у якого знайшли цілу купу російської символіки, е, одяг, е, партійний квиток забороненої партії, ну і дуже багато всього. І ми підозрюємо, що цей воєнком дуже багато інформації здавав е, стороні ворога, ну і працював з цією стороною. Значить, для таких е, держава визначає заставу вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. Нагадаю вам, що для нашого Павлова прокурор просив мільйон, а суддя взагалі скасував заставу. Хоча б українці скинулись. А, а тепер повернемось до фотографії. Ми вже показали вам, що народний депутат Лаба пов'язаний з Медведчуком, пов'язаний з О П З Ж і з іншими господарями. Ну і на цій фотографії знову таки він е, з воєнкомом, котрий наших українських військових змушував будувати собі будинок на Закарпатті. Е, Хочу вам сказати, що я за скільки років знаю Закарпаття, за скільки років спілкуюсь з цими людьми, то Закарпаття – це одне велике село. І так як Лаба сам з Перечинського району, то Лаба добре знав, хто такий воєнком Дмитрук. Тому Служба безпеки України, потрясіть уже врешті-решт цього народного депутата, тому що це дійсно колаборант. На нашу думку. Тому так, друзі, далі буде. Дивіться, читайте волю Павлову. Ну і усіх отаких колаборантів, усіх отаких прихильників російського міра і ждунів хазяїна Медведчука за грати. Далі буде Геодоста.
сімдесят дев'ятого року народження, фактично зареєстровано.
Для вручення окрема пам'ятка буде вручена про процесуальні права та обов'язки. Це повідомлення про підозру. Тобто з цього моменту ви набуваєте статусу підозрюваного в межах того досудового розслідування в кримінальному провадженні, яке проводиться.
Тут форма пацанів. Бачите? А у вас тут чеки є, так? А на що чеки там? Талон.
Печатки, благодійної організації.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області спільно зі слідчими територіального управління Д Б Р викрили керівництво районного Т Ц К у зловживанні службовим становищем. Фігурант протягом тривалого часу використовував військовослужбовців, що знаходилися в його підпорядкуванні, для будівництва особистого приватного будинку. У ході слідства також стало відомо, що земельну ділянку під будівництво він придбав вже під час дії правового режиму воєнного стану, після чого, в тому числі силами військовослужбовців, побудував на ній приватну садибу. Усвідомлюючи можливі наслідки своїх дій, фігурант оформив нерухоме майно на близького родича. першого серпня правоохоронці провели обшуки за місцями проживання, роботи, а також місцезнаходження новобудови. На будмайданчику поліцейські виявили військовослужбовців, які у службовий час зводили будинок для свого начальника. Під час обшуків вилучено службову документацію, дорогоцінні метали, грошові кошти, а також заборонену українським законодавством символіку – георгіївські стрічки, прапор країни-агресора і особисті документи фігуранта, видані на території Р Ф.
За результатами оцінки сукупності усіх доказів посадовцю військкомату повідомлено підозру за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень» Кримінального кодексу України. Фігуранту може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Закарпатська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.